Вітаю у ПроМовУ. Сьогодні говоритимемо про ваду нашого суспільства – хабарництво. Цікаво, що слово «хабар» походить з арабської мови за посередництвом турецької та дослівно перекладається як повідомлення, вістка, новина. Значення «підкуп» могло розвинутися на підставі значення «плата за повідомлення». В українській мові слово «хабар» належить до іменників другої відміни й у родовому відмінку має закінчення «а», а не «я», тобто хабара. Хабар – це гроші або речі, які дають службовій особі як підкуп, плата за які-небудь злочинні, незаконні дії в інтересах того, хто їх дає. Українська мова знає багато слів, щоб назвати хабарника. Це і хапун, і хапуга, і здирник, і драпійка, і лупій, і скубрій, і щіпавка, і хабарохаб. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, що хоча словник називає хабарником лише того, хто бере хабарі, закон України передбачає відповідальність за хабарництво і того, хто бере, і того, хто дає хабарі.